Як маленькі пташинки літають сніжинки, танок їх закружив в промінях ліхтарів. Вітер кружляє білосніжну цю зграю, в зимовому вальсі мелодія грає. В цьому вальсі щось чарівне, все навкруги магічне і дивне, земля в хутро одяглась, зимова казка почалась. Розстелю я гарні квіти навколо тебе у замети, всі приніс, скільки зміг, колір їх пухнастий не сховає сніг. А білий вальс несе нас в казку, дарує незабутні ніжність, ласку. В моїх обіймах королева з королев, нас вальс кружить серед дерев. Хай з нами вальс цей у майбутнє лине, ніхто, ніщо мелодію кохання не припине. Ми самі пишемо по білому життя своє, поміж рядків зрідка непорозуміння промайне, любов, надія, віра, музика ще є, та в тих серцях кохання довго проживе.